Птахвіль. Гіпс, гризуни та калорії. Розповідає сова.
Цей період совиного життя ну точно був не найкращим. Якось одного вечора, щосили гепнувшись в польоті об стовбур товстелезного дерева, вона зламала крило і була дещо не в гуморі. Крило було в гіпсі, до того ж щільно примотаним до тіла, тому вона могла лише дибати пішки, що в жодному разі не поліпшувало її настрою.
Що за гівняне життя, коли не можеш вільно літати?
Бурчала вона дятлові, який терпляче зносив всі її закиди.
Як гидко пересуватись на двох кінцівках. Тепер я розумію, чому люди такі мерзенні вишкребки.
Ну, не всі, акуратно заперечував чоловік.
Ті, що за поребриком, усі, як під копірку, мерзенні та огидні.
Я не заперечую.
Але наші теж через одного паскуди.
Почала набертати обертів сова. Ну, ну, не так категорично, намагався вгамувати розгнівану дружину дятел.
Кожен десятий, це вже точно.
Відрізала однокрила пташина.
Хто дерева спиляв і ці срані стовпи полишив? Нахіба жити у місті, в якому вбивають дерева? Ти бачив ці п'ятиметрові висохлі пеньки? Ці істоти назвали це глибоким кронуванням, а в результаті вбили всі старі дерева, що росли тут, коли людей ще й близько не було.
Вони припустилися помилки і усвідомили це. Посадили нові.
Ще не факт, що ці нові приживуться.
Так. Дятлів терпець був не безмежним і поступово вривався. Ти себе погано почуваєш, тому й вередуєш. Заспокойся, моя люба.
Як тут заспокоїтись, коли я ще й місяць не зможу літати?
Ображено бубоніла сова. Вона теж відчувала, що перегинає, але зізнатися в цьому не могла. А не треба було на підпитку носитись, мов угоріла, і кричати смерть москалям.
А, ти теж летів і репетував.
Але я летів обережно і дивився уважно. А ти вирішила, що перед тобою всі мають розступатися. Байдуже, хто там на шляху, гілка дерева чи здоровенний стовп. Сова відвернулась і набурмосилась. Їй не було чого заперечити. Потім сова важко зітхнула.
Потім зітхнула ще раз. Люблячий чоловік не витримав. Золотко моє, може, давай пообідаємо? Я тобі таке смачне рагу з короїдами стушкував.
Набридли вже ці камахи.
Вела своє невдоволена господиня.
Скільки можна гризти той хитин? Він же в горлі застряє, от би ніжну солодку мишку.
Дятел завів очі. Боже, де ж я візьму тобі мишку? Ну я ж хто завгодно, винороб, висотник, столяр і тесляр, ну бармен, врешті-решт. Але ж я ніяк не мисливець на мишей,
Ось і я кажу, життя лайно.
заявила поламана дружина. Люблячий чоловік зітхнув, підійшов до дверей та й випав назовні у отвір дупла. Ні, я не збирався її травмувати виглядом своєї розплющеної тушки, розповідав він потім у дуплобарі Білій Вороні. Миттю пізніше я став на крило і прилетів на роботу, але був таким засмученим, що не можу зарадити моїй дівчинці. Вона і так настраждалася з цим переломом, а тут іще цей мишачий піст. Адже їй потрібен білок, а ще кальцій. Може, підкажеш, де мені взяти свіжих смачних мишей?
Ловити не пробував?
Про всяк випадок спитала ворона, глянувши на розгублену фізію дятла, і констатувала.
А, зрозуміла, не варіант.
Може, попросити якогось кота, хай поділиться здобиччю, а ми йому молока дамо.
Коти – великі егоїсти. Надто довго жили серед людей і тому набралися від них поганих звичок.
Зітхнула ворона. Зжеруть?
Хе, жируть. Тебе так точно. Люблять гади жерти інтелігентів.
А ти?
А в мене діти, і я до цих потвор навіть не потикатимусь. А подаруй їй плюшеву мишку.
Запропонувала дівчинка Снігур, що сиділа в кутку шинквасу і скромно потягувала свій молочний коктейль.
Іграшки – це так мило, особливо для хворих. З ними можна спати в обіймах, вони м'які та навіюють гарні думки.
В обіймах сова нехай спить зі мною, а не з якимось стрьомним гризуном, обурився дятел. Я теж вмію навівати м'які думки, почуття і відчуття. Щоправда, останні пару тижнів сплю в кріслі біля каміна. Зітхнув він.
Виселила?
Співчутливо запитала ворона. Я сам утік. Розумієш, в першу ж ніч вона так мене приклала своїм гіпсом, що я ледь на корж не перетворився. Я вже подумав, що треба хоч комусь у сім'ї залишатися в доброму здоров'ї та при глузді.
До дуплобару влетіла чайка.
Усім привіт, дятле, як там наша совонька? Ще не літа?
Ні, похмуро відповів дятел. Проте чудово шпацірує. А скільки всього каже, прям заслухатись можна.
Ой, добре.
Захопилася чайка.
Якщо хтось багато говорить, значить, скоро одужає.
Ага, а хтось здуріє, замислено проказала птаха.
Чая, ти ж у нас психолог?
Згадала ворона.
Порадь, що треба зробити, аби на якийсь час відбити у хворого думки про їжу.
Чайка задумало підняла лапку і глянула на годинника. На другій лапці в неї теж був браслет із годинником, і птаство давно осушило голови, навіщо їй два. Найусталеніша версія звучала так: якщо психолог обвішаний годинниками, значить це для чогось та потрібно.
Щоб заглушити думки про матеріальне, треба увімкнути думки про духовне. Для цього найкраще почитати книжки про щось хороше та приємне, а що для хворого найприємніше на світі.
Миші, буркнув дятел.
Чудово! Злітайте до Одуда, в нього, певно, в книгарні знайдеться поема «Війна жабів і мишей». Вашій хворій має сподобатись.
Дятел схопився за голову. Ще й жабів! Та це все одно, що хвору морити голодом і читати їй кулінарну книгу. Вона ж мене сама проковтне.
Не подобаються мої поради, запитайте горобця. Він у вас вважається найрозумнішим.
Образилася чайка. Ну що може порадити горобець? Ну він же сексолог. Як завжди, порадить зайнятися з нею сексом, щоб вона заспокоїлась, а їй зараз не до сексу, вона ж голодна. По-перше, я ніколи не раджу займатися звичайним сексом, пролунало від порога обурене горобине цвірінькання. Сексом щоразу потрібно займатися саме незвично, з вигадкою, з вогником. Від такого сексу втрачають голови, а не ламають крила. А по-друге,
Як він мене достав своїм незвично.
прошепотіла ворона.
Мій пан Ворона наслухався його, і тепер я маю кохання на стелі догори ногами, а хочеться нормально, на білих простирадлах, тим більше, що біле на білому виглядає так поетично.
А по-друге, підвищив голос знавець сексології, який, звичайно ж, здогадувався, що його критикують, але вирішив ігнорувати цей факт. А по-друге, для простих питань іноді не потрібно шукати складних відповідей. Достатньо взяти те, що саме пливе до вас у руки, і скористатися здобутками наукового прогресу.
А точніше?
Запитала ворона з таким виглядом, що сексолог вирішив більше не задаватися і відповів просто без підтексту. Скористайтеся мишоловкою.
Агрегат по швидкій ловлі мишей надав, як це не дивно, Одуд. Він пояснив, що мишоловка – це неодмінний атрибут будь-якої книжкової крамниці, оскільки безсовісні маленькі засранці люблять пригоститися корінцем свіжонадрукованої книги або похрумтіти сторінками старого фоліанту. Винести це неподобство ніжна душа поета була неспроможна, тому він обзавівся корисним приладом для усунення проблеми.
Ага, значить, розчавлені мишачі черепи, кров та кишки твоя ніжна душа нормально сприймає.
Не могла втриматись від коментаря ворона. Одуд задер дзьоба і холодно заявив, що будь-кого, хто посягне на друковану працю, чекає сумна доля гризуна в мишоловці. І ні, в даному випадку кривава картина нутрощів порушника його аж ніяк не бентежить. Ворона завбачливо заткнулася. Поети – це істоти із тонкою, неврівноваженою психікою. Можуть вірша написати, а можуть і дрючком із-за рогу прикласти, і ще невідомо, що болючіше.
А де ловитимемо мишей?
Запитала чайка у дятла. Полетимо до нас у парк, відповів він. Там, мабуть, до стобіса цього добра. Так і мріють, щоб їх упіймали. Принаймні, мені сова так казала. До парку дісталися вже в сутінках.
Дуже добре.
Оптимістично заявила ворона.
Саме час для полювання. Давайте но швиденько поставимо мишоловку, спіймаємо мишку і полетимо радувати нашу хвору.
Мишоловку зарядили і поставили прямо під дубом, в якому мешкали сова та дятел, щоб не ходити далеко, як сказала чайка. Самі ж розсілися на гілці сусіднього дерева і завели повільну розмову про благоустрій міста. Знаєте, кажуть, люди хочуть збудувати новий міст на Олешин, почав розмову дятел.
А люди завжди, коли починають щось безглузде і дороге, роблять це голосно, що ті жабі на ставку під час весілля.
Пирхнула чайка.
Я раз по раз чую від них: війна, грошей не вистачає, не на часі, а тут вони починають будівництво дороге та безглузде.
Ну чому? Комусь від нього буде сенс, наприклад, тим, кому незручно дістатися Олешина, спробував заперечити дятел. У них же крил немає,
І слава Богу, достатньо, що в них є ноги, хоч би краще їх не було, я вже мовчу про руки, оскільки те, до чого добираються їхні руки, перетворюється на щось жахливе.
каркнула ворона.
Молюся Моерті, щоб вони на мій острів любові не додумались збудувати моста. Так, оскільки там, де вони, завжди срач і лайно.
Підтактила чайка і поглянула на одного із своїх годинників.
Сутінки вже щільно огортали парк, але миші чомусь не прагнули підготовленої для них принади.
До речі, а навіщо тобі два годинника?
Запитала ворона.
Це якийсь особливий психологічний трюк?
Чайка несподівано зніяковіла.
Начебто.
Промимрила вона.
А просто браслетики дуже гарні, ну і я звикла.
Ворона хотіла уточнити, де саме тут починається психологія, як тут несподівано пролунав несамовитий зойк. Птахи ошелешено завмерли. Я вибачаюсь, тихо спитав дятел. Це вже означає, що до мишоловки потрапила миша, чи нам треба ще трошки зачекати?
Не знала, що миші так голосно верещать.
Здригнулася біла ворона.
Вони ж зазвичай попискують. А послухай, ми і про себе багато чого не знаємо, як ми можемо стверджувати щось конкретне щодо інших.
Зауважила психологиня Чайка.
Треба було детальніше ознайомитися з впливом мишоловки на кістки і м'які тканини і як це відбувається на життєдіяльності мишачого організму. На комусь чи на собі перевірити для початку?
Хитро запитала ворона.
Навіщо на собі? Можна на комусь іншому. На мишах, наприклад, так ми цим і займаємося.
Моторошний крик повторився. Він був настільки жахливим, що змусив заткнутися усіх сусідських шавок в окрузі.
А може, то не миша, може, то щур. Вони входять до меню сови.
У совине меню багато чого входить, але нічого вже назад не виходить. Тим більше так не волає, нервово відповів дятел. Як я принесу оце хворій?
Ну, скажеш сюрприз і віддаси їй, вона вже знатиме, що з цим робити.
Запропонувала біла ворона. Тобто ти пропонуєш хворій дружині підсунути агресивну кричущу проблему і сказати, що це частування?
Ну, гаразд, давай так. Оце ми відпустимо і спіймаємо щось тихе, полохливе, яке швидко занепритомніє.
Біла ворона вирішила не сперечатися з нещасним чоловіком голодної сови. Після цієї очевидної пропозиції повисла тиша.
Я туди не полечу.
Швидко сказала чайка.
Щось у мене підвищилася тривожність. А в мене діти.
Ворона знову висунула свій залізний аргумент. Може, сова посидить на дієті? Пробулькотів дятел. Хітин дуже корисний для відновлення кісток та гарного зростання пір'я. Я читав.
Трясця вашій мамі.
Виразно прокричав хтось з боку мишоловки. Друзі дружно повернули дзьоби у напрямку звуку.
Ви це чули? Обережно спитав дятел.
Як голос схожий.
Пробурмотіла чайка.
Ну, зустрічаються ж схожі голоси.
Ти думаєш, миші навчилися наслідувати чужі голоси?
А чому б ні?
Розхвилювалася чайка.
Жертви часто переймають характерні риси того, хто на них полює, так би мовити, ототожнюють себе із ними. Якого біса?
Знову прогриміло у темряві.
Слухайте, взагалі-то дуже приємний вечір, і сові хотілося допомогти, але мені час додому, дітей спати вкладати.
Спробувала дати задню ворона, але чайка заступила їй дорогу.
Ну ми ж не можемо кинути дятла наодинці з цим чудовиськом.
Докірливо мовила вона. Так, так, не кидайте мене, благав дятел. Сам я туди не полізу.
Ох!
Басовито прогуло із темряви. Дятел підвівся з гілки.
А ти куди?
Запитала чайка. Моя сова таке не їстиме. Ще не вистачало, щоб я хвору дружину монстрами-мутантами годував, сказав дятел. Я оце зараз же випущу, щоб воно не завивало і не турбувало моє золотко. Це ж треба було додуматись поставити мишоловку під рідним дубом. Подруги, не змовляючись, полетіли за ним. Над галявиною, біля дуба, зробила обережне коло. Було вже геть темно, і в тому місці, де стояла мишоловка, бовваніла величезна тінь. Спускаємось! Скомандував дятел і опустився за десяток метрів від тіні. Тінь оберталася, брудно лаялася і ухала. Зачекайте трохи, ми вас не їстимемо, а тільки підійдемо та звільнимо,
Підійдіть.
прогарчала тінь дуже знайомим голосом.
Ну так, щоб я змогла до вас дістатись. І присягаюсь, я порву вас на шмаття та клапті.
Люба? Несподівано спитав дятел і рішуче попрямував у темряву. Подруги пішли за ним. Так і є. Біля стовбура дуба сиділа розпатлана сова і жахливо блимала своїми величезними очима. Її лапа була затиснута мишоловкою.
Ой, це ти?
Сказала чайка.
А ви думали, хто?
Ухнула сова.
А ми думали, це великий мишачий монстр.
Люба, як ти тут опинилась? Вигукнув люблячий чоловік.
О, ти образився і полетів. І я зрозуміла, що перегнула палку. Крило в мене вже давно не боліло, і я вирішила зняти гіпс і злітати, добути щось смачне на вечерю. Але сил вистачило тільки злетіти з дерева. Я злетіла, а тут оце.
Бідолашна моя, тобі треба було лежати вдома і відновлювати сили, ніжно бурмотів дятел. Я зовсім на тебе не образився,
Допоможіть мені зняти це з ноги, а потім я дочекаюсь того, хто це сюди поставив, і розірву його.
тихо попросила сова.
Птахи перезирнулись.
Може, не варто витрачати свої сили на якогось дрібного хулігана?
Невпевнено почала ворона.
Так, давайте дивитись на це все з позитивного боку. Ти нарешті злетіла зі свого дуба, а потрапивши до пастки, отримала таку порцію адреналіну, що почуваєшся тепер набагато краще. Яке до біса краще?
Гаркнула сова.
У мене нога перетиснута залізякою. Напевно, черговий перелом або забій.
Давай швидше дістанемо твою бідну ніжку, заметушився дятел, а потім піднімемо тебе назад у дупло і там будемо лікувати. Совина лапа була швидко витягнута із пастки. Вона, слава пташиним богам, не була зламана, лише отримала чималий забій.
Дайте мені того гада, хто тут усе порозставляв.
Гарчала сова.
Я пошматую ту нікчему на ганчірки, повиймаю йому очі.
Всі хором благали її заспокоїтися, не думати про погане, а навпаки, радіти життю, вечору і тому, що друзі зовсім несподівано опинилися поряд і тому швидко прийшли на допомогу. Аж тут почулось тріпотіння крил і бадьоре горобине цвірінькання із найближчої гілки. Ну, як мишоловка спрацювала? А кого зловили? Біла ворона і чайка перезирнулись і, не змовляючись, дружно гайнули з дупла. По-перше, аби опинитись подалі від мстивого совиного дзьоба, а по-друге, щоб відірвати балакучому сексологові дещо цінне, наприклад, не в міру довгого язика.
Ти що, не бачив, що то не миша?
Дивувалась біла ворона пізніше, сидячи у дуплобарі і заспокоюючи нерви ялівцевою настоянкою. Горобець, пошарпаний, але непереможений, і головне, зберігши свого драгоценного язика, бурчав у відповідь. А я ж не винен, що у вас клепки вистачило насторожити мишоловку просто під совиним дубом. Якого біса ви вирішили, що там когось можна спіймати, крім самої господині? Та це дерево всі миші вже років 50 за кілька кілометрів оминають.
Гаразд, не сваріться.
Проголосила чайка, смакуючи горіховий лікер.
Адже все скінчилося добре. Слава усім пташиним богам, що і крило, і лапа в сови не робоче, тож її дятел встиг перехопити раніше, ніж вона дісталася до нас. Ну, а вже потім, ви самі бачили, їй було соромно за свій агресивний порив. А, дякую дятлові, що він вміє заспокоювати свою дружину. Цікаво, що він їй там обіцяв на вушка?
Задумалась при цьому ворона.
А дятел тим часом, розмахуючи маракасами, виконував свою обіцянку коханій дружині, танцюючи перед нею абсолютно голим під мексиканську музику. Сова між тим, розвалившись у кріслі, міркувала, що життя не така вже й погана річ, можна навіть тихо й трохи постраждати заради того, щоб потім дізнатися, як тебе ніжно і міцно кохають. Так сильно, що готові спершу поставити для тебе пастку, а потім танцювати всю ніч у відблисках полум'я каміну.
Гіпс, гризуни та калорії. Птахвіль. Читали Ірина Подгурська та Сергій Постовський.
Якщо вам сподобалась наша розповідь, друзі, підписуйтесь на наш канал.